На кожній ялинці є чіп. Хоч в мене, хоч хто.
Ось це вулиця Волоська. Тут можна продавати живі ялинки.
Від 100 гривень до 1000, 1200. Від висоти, від красоти, від породи. <laughs>
Покупців тут поки небагато. Продавці чекають на збільшення попиту ближче до Нового року. Оглядає дерева львів'янин Юліан. Він щороку вдома ставить живу ялинку.
Діти люблять живу. Краще пахне. Може, чуть-чуть дорожче, ніж в минулому році, але плюс-мінус десь на такому самому рівні. Ну, ще можна поторгуватись.
Таких місць, де можна продавати живі ялинки, у Львові є 18 у всіх районах міста.
Будь-хто може приїхати і продавати ялинки, але законно зрубані. Районні адміністрації спільно з муніципальною вартою і районними відділами поліції. Вони патрулюють, дивляться, перевіряють, відповідно залучається ще екологічна інспекція, яка може перевірити якби документи, звідки привезені ялинки, з якого лісгоспу.
Альтернативою живій може бути штучна ялинка. Такими торгує продавчиня Надія.
Від 600 гривень це метр 30 і пішли вверх. Може бути і 5, і 6, це залежить від якості. Я б сказала, зараз попиту на ялинки нема, більше за живими питають.
Екологиня Ірина Миронова все ж радить обирати живі ялинки, які зрубані законно, адже штучні не можна переробити.
Я би рекомендувала невеличку живу офіційну ялинку з подальшим після завершення свят переданням її на компостування. Такі новорічні ялинки або спеціально вирощуються лісовими господарствами, або утворюються, тобто зрубуються в рамках прорідження насаджених лісів.
А от ялинки в горщику, за словами Ірини Миронової, не завжди після теплої квартири зможуть прижитися на дворі. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.